Олена завжди вірила, що знає, хто вона. Втім, після випадкової зустрічі під час роботи у розкішному будинку її життя перевернулося з ніг на голову. Виявляється, доля приховала від неї не тільки втрачений зв'язок із минулим, а й цілу родинну таємницю, яка кидає виклик реальності. Що спільного у неї зі загиблою жінкою, обличчя якої нагадує її власне відображення в дзеркалі, і чи зможе вона прийняти родину, яка одного дня відмовилася від неї? Таємниці, незручні зізнання і боротьба за право бути собою. Олені доведеться пройти крізь це, аби знайти відповіді і відкрити своє справжнє я. Найскладніше зрозуміти, чого насправді хоче її серце. Марина довго розмішувала ложкою чай, дивлячись у вікно. «Мамо, я напевно піду працювати», – нарешті сказала вона, не відводячи очей від пейзажу за вікном. Олена, яка саме накривала стіл, аж руки в боки поставила. «Працювати? А вчитися хто буде? Та не всім бути вченими», – Марина зітхнула. «Комусь і руками треба працювати». «Руки, ноги ти мені не згадуй», – махнула Олена. «Тобі вчителька казала, що в тебе є всі шанси вступити в університет на бюджет. Вивчишся, будеш начальником, от тоді й командувати будеш». «І я буду начальником», – вигукнула чотирирічна Яринка, яка якраз заскочила на кухню. Вона ж уміла читати й писати друкованими літерами, а ще знала безліч віршів і пісень. «От ти точно будеш начальником», – засміялася Олена. «Біжи, Яринко, клич братів вечеряти». Дівчинка побігла, а Марина задумливо сказала: «Мамо, я просто переживаю, що тобі важко з нами. Ми ж не винні, що тато помер». Олена опустила погляд. Смерть чоловіка була для них страшним ударом. Він працював водієм і зазнав серйозних проблем із серцем. Одного ранку він просто не прокинувся. Це сталося 2 місяці назад, але біль досі не вщухав. У сім'ї залишалося четверо дітей. Найстарша Марина, 13-річний Дмитрик, 7-річний Петрик і найменша Яринка. Раніше чоловік просив Олену залишити роботу, щоб займатися дітьми і домом. Його зарплати й допомоги вистачало на нормальне життя. Але тепер усе змінилося. Під час вечері Олена сказала дітям: «Дітки, нам тепер потрібно навчитися бути самостійними. Я шукаю роботу, але і вам доведеться допомагати. Маринко, Дмитрику, Петрику, на вас уся надія. Я теж допоможу», – гордо заявила Яринка. «Я вже вмію і підлогу мити, і віником махати». Олена посміхнулася, а потім тихенько витерла сльози.
Наступного ранку, відвівши Яринку в садок і провівши Петрика у школу, Олена сіла переглядати газету з оголошеннями про роботу. Варіантів було багато, але більшість вимагала вищої освіти та досвіду роботи. Раптом її увагу привернуло оголошення від клінінгової компанії. «Запрошуємо жінок на роботу. Висока зарплата». Потрібно спробувати, вирішила вона і набрала номер. Уже за годину вона стояла в офісі компанії, розташованої неподалік від її дому. Її зустріла привітна менеджерка, яка детально розповіла про обов'язки. «Ми працюємо з будинками забезпечених клієнтів, тому робота вимагає відповідальності. Нам доведеться перевірити вашу репутацію». Олена кивнула. «Перевіряйте, що треба. Мій чоловік працював у рятувальній службі, його теж постійно перевіряли, тож я знаю». «Ви вдова рятувальника?» – здивувалася менеджерка. «Так, він помер 2 місяці назад». Менеджерка тільки кивнула. «Ми вам зателефонуємо завтра з результатами». Олена поцікавилася умовами роботи. Зарплата була високою, хоча штрафи за скарги клієнтів могли з'їдати половину суми. Засоби для миття потрібно було купляти самостійно, але компанія компенсовувала витрати. Повертаючись додому, Олена відчувала змішані почуття. Їй хотілося забезпечити дітям краще майбутнє, але водночас вона хвилювалася, чи впорається з новими обов'язками. «Я спробую для дітей, для нас», – тихо сказала вона собі і продовжила готуватися до нового етапу свого життя. Олена уважно вислухала менеджерку, яка пояснила, як буде організована її робота. На серці було неспокійно, вона ніколи раніше не прибирала у чужих людей, але тепер вибору не було, сім'ю потрібно було годувати. Наступного ранку довгоочікуваний дзвінок усе змінив. «Доброго ранку, Олено». Голос менеджерки лунав радісно. «Ви пройшли перевірку. Сьогодні можете приступати до роботи. Адресу я вже надіслала вам у повідомленні. З першого дня, будь ласка, обговоріть графік і переконайтесь, що у клієнтів немає алергії на миючі засоби. Ввечері зателефонуйте і розкажіть, як все пройшло». Олена глянула на телефон. Адреса була недалеко, тільки 2 зупинки. Ну що ж, з Богом, сказала вона собі і одягнула чисту форму. Дім, до якого її відправили, був розкішним старовинним будинком. Декор фасаду та широкі вікна нагадували казкові замки. Олена трішки помилувалася архітектурою, але потім таки зосередилась на завданні і натиснула на дзвінок. За дверима було тихо. Вона натиснула ще раз, але відповіді не було. Уже зібравшись іти, Олена почула кроки. Двері відчинила літня жінка, невисока, з втомленим обличчям. «Доброго дня, я з клінінгової компанії», – почала Олена.
Та жінка раптом похитнулася, схопилася за серце і просто впала. «Що з вами?» Олена кинулася до неї, підхопила і допомогла сісти на диван у вітальні. «Є тут хтось?» – голосно покликала вона, але в домі було пусто. Набравши води, вона повернулася до жінки і бризнула їй на обличчя, та застогнала і трішки заворушилася. Олена поставила воду на комод і глянула на фото, котре стояло поруч. Фото у чорній рамці з траурною стрічкою змусив її завмерти. На фото була вона. «Це неможливо», – подумала Олена. Жінка на дивані розплющила очі, а потім подивилася на Олену. Її погляд був сповнений страхом. «Це ти?» – прошепотіла жінка, відсахнувшись і втиснувшись у диван. «Я?» Олена сама була шокована. «А хто це на фото?» Жінка кивнула на фотографію. «Це Аліна, моя невістка. Ми її поховали минулого тижня. Але як ти тут?» «Мене звати Олена Олександрівна. Я прийшла працювати. І знаєте що? Я жива. І взагалі не збираюся вмирати». Жінка подивилася на Олену, переводячи погляд із фото на неї. Здавалося, її розум намагався пояснити неможливе. «Але як? Ви ж одне обличчя?» «Не знаю», – знизила плечима Олена. Вона виглядала розгубленою. «Я з клінінгової компанії. Вам треба поприбирати? Як будемо робити далі?» Жінка зітхнула, а потім витерла сльози. «Мене звати Галина Васильівна. Господар цього дому – мій син Степан. Але зараз він на роботі. Тоді, можливо, ви мені розкажете, що я маю робити врешті-решт?» – запропонувала Олена. Галина Васильівна погодилась і розповіла про завдання, які потрібно виконати. Говорили вони довго, але думки Олени постійно поверталися до того фото. Аліна. Вона була дружиною мого сина, загинула в аварії. Ми всі вважали, що це її доля, але тепер я навіть не знаю, що думати. Олена мовчала. Їй було важко усвідомити цей дивний збіг, але вона зрозуміла одне – робота тут була непростою, і не тільки через пил і бруд. «Ну що ж, завтра почнемо», – нарешті сказала вона. «Все буде добре, Галино Василівно». Тоді Олена запитала в Галини: «А в Аліни є батьки?» «Так, звісно, вони є». «Хто вони?» «Шановні люди, професори, можете дати їхню адресу? Щось підказує, що багато відповідей я можу знайти саме в них», – сказала Олена. «Думаю, вони від цього зомліють», – сказала Галина Василівна. «Нічого, все буде гаразд». Галині не залишалося нічого іншого, як написати адресу на папері. «Тільки будьте обережні», – попередила вона. Професори жили у великому будинку. Оцінивши масштаб будівлі, Олена зітхнула. Не заздрю їхній прибиральниці. Зібравшись із думками, вона все ж таки постукала у двері. Ті відчинилися миттєво, ніби на неї чекали. На порозі стояв літній чоловік. Побачивши її, він різко зблід. «Аліна?» – запитав він майже пошепки.
Федір, хто там? Пролунав жіночий голос із глибини будинку. Чоловік не зміг вимовити жодного слова. Він тільки розгублено кліпав очима. На порозі з'явилася його дружина, такого ж віку. Побачивши Олену, вона зупинилася, мов вкопана. Ви? Справді? Перелякано запитала жінка. Тихо, я не привид, я Олена. І вона показала їм свій паспорт. Дружина відступила назад, а чоловік мовчки пропустив її до хати. Я зайду, сказала Олена і без вагань переступила поріг. Всі троє пройшли до вітальні, де кожен зайняв своє місце. Олена сіла біля столу. На комоді стояла та сама фотографія, яка була у домі Степана. Я виросла в дитячому будинку, почала Олена, але жінка поспішила її перебити і навіть не дала договорити. Розумієш, Олено, ми були молодими, майже бідними студентами. Жінка поклала руку на коліно чоловіка, шукаючи підтримки, але він залишався непорушним. Коли я дізналася, що у нас буде двійня, я злякалася. Ми й самі ледь зводили кінці з кінцями. Я не сказала чоловікові про двійню. Коли народилася дівчатка, я залишила одну з них у лікарні. Сльози текли по обличчю матері. За якими критеріями ви вирішували, кого залишати, а кого ні? Холодно запитала Олена. Однієї дитини був дефект, зрощені пальчики на правій нозі. Опустивши голову, зізналася жінка. Олена зняла взуття і показала зрощені пальці. Чоловік здригнувся. Я дуже винна перед тобою, сказала жінка зі сльозами на очах. Я, мабуть, піду, сказала Олена і пішла до дверей. Її просто нудило від цих зізнань. Постривайте, наздогнав її Федір на порозі. Я нічого не знав, справді. Це для мене така ж сама несподіванка. Будь ласка, не зникай. Я втратив одну доньку, але тепер знайшов іншу. Дозволь мені хоча б зараз бути частинкою твого життя. Я подумаю. Різко відповіла Олена, а потім додала: якщо хочете, можете приходити. Вона продиктувала адресу і пішла, і навіть не попрощалася. Усе це не вкладалося у її голові. Батьки, яких вона ніколи не бачила, і сестра, про існування якої вона дізналася тільки після її смерті. Але в душі вона відчувала, ця історія ще не закінчена. Олена повільно переварювала те, що дізналася у будинку професорів. Виявляється, її життя було тісно пов'язане з їхньою родиною, хоча сама вона ніколи раніше їх не знала. Відкриття про сестру-близнючку, про вибір, який зробила її рідна мама, залишило гіркий слід. Вона вирішила повернутися додому, щоб одумати все в спокої, але доля мала на неї інші плани. Наступного дня Олена отримала несподіваний дзвінок від клінінгової компанії. Олена, доброго дня.
З нами зв'язалася родина ваших клієнтів і наполегливо просила, щоб ви знову до них завітали, якнайшвидше. І що їм потрібно? Холодно поцікавилася та. На жаль, мене не повідомили, зізналася жінка. Олена зітхнула, але таки вирішила піти. Я закінчу розпочате, подумала вона. Цього разу двері відчинив сам господар будинку, Степан. Це був високий, широкоплечий чоловік із серйозними очима. Його погляд затримався на Олені, і вона відчула себе трішки ніяково. Ви Алі... Ні, тобто Олена, уточнив він. Так, це я, відповіла вона, намагаючись приховати напруження. Заходьте, запросив він і відійшов вбік, щоб пропустити її у будинок. У вітальні на них уже чекала його мама. На її обличчі змішалися провина та водночас радість. Сідайте, запропонувала вона і показала на крісло. Олена повільно сіла, очікуючи, що ж вони скажуть. Ви не могли спокійно спати після вчорашнього, сказала жінка. Ти, як дві краплі води, схожа на Аліну. Вашу невістку, уточнила Олена. Так, відповів Степан. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалися глибокі емоції. Ми хочемо... Ні, ми мусимо дізнатися більше. Олена відчула, як її терпіння закінчується. Ви хочете дізнатися більше? А я? Як мені зрозуміти, що сталося? Мене виховали в дитячому будинку. Я ніколи не знала своїх батьків. А тепер мені кажуть, що моя сестра-близнючка померла, і я навіть не встигла її побачити. Я знаю, це жорстоко, відповіла Галина Василівна і витерла сльози. Але, може, нам варто спробувати почати спілкування. Ми хотіли б підтримати тебе, якщо ти цього захочеш. Олена мовчала. Її душу роздирали протилежні почуття – злість, біль і водночас цікавість. Вона не знала, чи готова прийняти цю несподівану родину. Дайте мені час, нарешті сказала вона. Скільки потрібно, кивнув Степан, але знайте, двері нашого будинку завжди для вас відчинені. Олена подивилася на чоловіка, який колись був одружений з її сестрою, і вперше побачила в його очах щось більше за біль. Це було щире бажання допомогти. Добре, зітхнула вона, я подумаю. Вона підвелася, попрощалася і вийшла з дому. Попереду був довгий шлях до розуміння свого місця у цьому новому світі. Але Олена відчувала, що цей шлях таки вартий зусиль. За певний час Олена нервово переступила поріг будинку Степана, досі не впевнена, чи правильний крок вона робить. Перед нею стояв високий чоловік із серйозними очима, в яких читалася якась невимовна теплота. Його сиве пасмо виділялося на темному волоссі, додаючи йому солідності. Олена відчула, як на її обличчі підступає рум'янець. «Добрий день, заходьте», – сказав він і жестом запросив її у вітальню. «Мама попередила, що ви прийдете». Старенька, схоже, вже оговталася від емоцій і зараз поралась на кухні. «Сідайте, чай, кава?» – запитала вона, визирнувши з дверей.
Олена кивнула, сіла у крісло і спробувала приховати своє хвилювання. Степан зайняв місце напроти і уважно подивився на неї. «Ви і справді виглядаєте так само, як моя Аліна», – нарешті промовив він. Олена трішки роздратовано зітхнула. «Знаю». Степан виглядав розгубленим. «Ні, я не це мав на увазі, просто це дивовижно, таке не щодня трапляється». «А вам теща ще не дзвонила?» – поцікавилася Олена, змінюючи тему. «Ні». Степан підняв брови. «А мала?» «Мабуть, вона ще з'ясовує стосунки», – припустила Олена. Вона розповіла йому все, що дізналася від мами. Степан уважно її слухав, а потім на мить задумався. «Це точно доля», – сказав він нарешті. «Зі всіх адрес в агентстві вам дали саме нашу». Олена нічого не відповіла, а тільки кивнула.
Я
«Хотів би краще пізнати вас і вашу сім'ю, якщо ви, звісно, не проти», – додав Степан. Олена втупилася в нього, намагаючись зрозуміти, навіщо йому це потрібно. «З якою метою?» – запитала вона прямо. Степан провів рукою по обличчю, ніби збирався з думками. «Я не знаю, як це пояснити, але я відчуваю, що це потрібно». Олена ледь стримала посмішку. «Добре», – коротко відповіла вона. Минув рік із того дня, коли Олена вперше переступила поріг цього дому. За цей час багато змінилося. Степан не поспішав, але своєю підтримкою, турботою і щирими почуттями він таки зміг завоювати серце Олени. Спочатку вона трималася осторонь, але поступово дозволила йому увійти у її життя, а разом із ним і в життя дітей. Єдине, що залишалося складним, це її стосунки з мамою. Її рідна мама, яка відмовилася від неї в дитинстві, намагалася таки налагодити зв'язок. Але Олена все ще носила в собі образу. Мама це розуміла і також не поспішала. «Може, з часом все буде гаразд», – говорила вона Степану. Степан тільки кивав, але вірив, що одного дня їхня родина стане справжньою, такою, якою вона мала бути з самого початку.